В наявності є хороший шейвер, який підійде для гоління одноденної та тижневої щетини. За рахунок ось цієї системи. Тут у нас по бокам дві плаваючі голівки сіткові і посередині ось такий металевий зубцями тример. І це дуже зручно і комфортно для гоління, тому однозначно рекомендую, в кого нема тримера окремо, тому вам краще взяти ось таку систему. Дуже класна модель самого шейвера. Подивіться, саме корпус. Тут трішечки ось так дугою зроблено. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Є режим блокування, водонепроникний корпус IPX4, можна промивати. Працює годину від акумулятора, час зарядки 1,5 години. В комплект входить ось така підставка в ролі док-станції і дуже добре фіксується. Ось я трішечки, бачите, буду зараз рухатися рукою, і воно, в принципі, фіксується добре, тобто це буде класно. Можна під'єднати мережу, і це буде як док-станція, а можна просто як підставку, якщо нема можливості. Дуже класний шейвер, мені сподобався на всі 100%, і особливо те, що ціна, то ціна 800 гривень. За такі гроші щось кращого дуже складно знайти. Особливо, що тут і система, і водонепроникний, ще підставка в комплекті. Ну, супер. Дуже зручна форма, тобто взагалі підлаштовується під руку, не важкий, клас. Просто супер. Значить, ціна комплекту 799 гривень, гарантія на рік. Відправляємо швидко, вчасно. Це VGR V-383. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтеся.